Чи інвестують українці в землю під час війни? Які ціни на землю зараз та скільки гектар землі може коштувати у майбутньому? Та чи кредитують банки під заставу землі? Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка U A. Наша команда відвідала інвестиційну конференцію «Жити на відсотки», де моїм співрозмовником був експерт із земельних інвестицій, автор проєкту «ҐРУНТОВНО» Сергій Крамаренко. Любі глядачі, не забувайте про вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас контент. А тепер полетіли на конференцію, щоб ви знали більше.
Я скажу чесно, ментально українці прямо в нашому національному коді, в нашому національному Д Н К зашита любов до землі. Українці завжди любили землю, і пісні про неї співали, і інвестують вони сьогодні дуже і дуже е, подобається українцям інвестувати в землю, інвестують все більше і більше і більше, і попри війну обсяги угод по купівлі-продажу земельних ділянок з кожним місяцем зростають. Дивіться, якщо ми порівняємо інвестицію в землю з іншими інвестиційними проектами, щоб ви розуміли, це, на, на мою думку, найбільш забезпечений, найбільш гарантований, е, найбільш гарантована інвестиція. Вона не боїться, умовно кажучи, шахедів, як і боїться будинок, вона не боїться девальвації, вона прив'язана до валютної виручки. На ній зросте те, що продається за кордон. Все, що виросте на землі, все продасться за кордон і за валюту. Тобто і орендна плата буде сплачена в повному обсязі, і орендна плата буде переглянута, коли прийде, ну, буде девальвація гривні. Тобто на сьогодні це найбільш цікавий і найбільш інвестиційно привабливий інвестиційний ресурс в Україні. Дивіться, Україна, на жаль, за свою історію зазнала багато війн. І Друга світова війна прокатилась через всю Україну, але зазвичай всі ці землі після цього були і розміновані, і очищені. По великому рахунку, ті наслідки негативні, які, наприклад, під час е, тої землі, яка була в зоні бойових дій, їх набагато простіше виправити, чим, наприклад, з, з замінованою або розбитою там будівлею і так далі. От. І це з одної сторони. З іншої сторони, щоб ви розуміли, сьогодні спектр купівлі земельних ділянок, він в основному переходить в безпечних регіонах. Тобто в зоні бойових дій земля майже не продається, її майже ніхто не купує. Тому ці ризики мінімальні. Всі, всі регіони, які знаходяться подалі від зони бойових дій, всі сьогодні мають стійкий попит на землю, і інвестори, і просто люди, українці, з радістю купують таку землю. По, е, по півдню там історія була з поливними землями. У нас на півдні території частина Велика Херсонської області, Миколаївської області, частково Одеської області. Це землі, землі, які потребують е, поливу. Да, була порушена система поливів, відповідно, ці землі, скажімо так, вони в ціні там втратили. Але ми ж розуміємо, що війни починаються і закінчуються. Війна закінчиться, будуть і відновлені системи, і меліоративні канали, і поливи будуть відновлені. Тому я думаю, що це питання тільки часу. Коли ви інвестуєте навіть в порушені землі, ви купуєте їх дуже дешево, але коли запрацює вся система, це рік, два, три, п'ять, вони будуть коштувати зовсім інших, інші показники по ціні будуть.
Уже по цьому року ми бачимо, що в середньому зростання по тим угодам, по яких ми супроводжуємо як управляюча компанія, як інвестиційний фонд, по ним ми бачимо зростання ціни в середньому десь на двадцять-двадцять п'ять відсотків. А по наступному року, скоріш за все, буде така сама тенденція або навіть більше. По державі пройшла система держави як великий гравець на ринку землі, яка великий землевласник, яка володіє близько вісімсот тисячами гектарів землі. Вона почала через систему прозорих аукціонів передавати свою варе-, свою землю в оренду. Орендні ставки по е, державним землям е, показали якісь феноменальні показники, достатньо високі. Е, і ціна землі дуже сильно прив'язана до, до, до її доходності і, відповідно, до орендної плати. При такій орендній платі, які, яку, яку, яка була досягнута на земельних аукціонах, землі, вартість землі вже сьогодні може досягати семи, восьми, а то й дев'яти тисяч доларів за гектар. Хоча фактично сьогодні угоди проходять в діапазоні тисяча п'ятсот — дві з половиною тисячі. Тобто у землі є неймовірний потенціал для зростання, і це ми вже бачимо на фактичних аукціонах, які є не десь там за кордоном, десь ми порівнюємо. Це наша земля, сьогодні здається в оренду, і ми розуміємо адекватні орендні ставки. Це технічна історія, це мова йде про ті паї, які не були витребувані там людьми або їх там нащадками. Їх не така велика кількість в Україні. Насправді, я думаю, що вони ніякого, якого, ніякого фактора, в принципі, ніякого впливу на цю історію не, не покажуть. Це абсолютно два різних, два різних ринку. Що таке комерційна земля? Комерційна земля – це земля, яка під якимось об'єктом. Це може бути склад, торговий центр, там, заправка, мийка і так далі. І її вартість залежить від того, наскільки успішний ваш об'єкт, який буде на цій землі надходитися. Якщо у вас там буде великий трафік, великі доходи, і земля буде багато коштувати. Але якщо зміниться якась історія, умовно кажучи, і поруч відкриється ще одна мийка, і ваша мийка буде нікому не потрібна, то і вартість вашої землі буде упаде в рази. В аграрній історії абсолютно, в аграрній землі абсолютно інша історія. В аграрній землі важливо, що вона генерує. На ній росте аграрна продукція, яка майже вся експортно орієнтована. Тому ціна на цю продукцію, вона чітко і жорстко прив'язана до ціни, до валютної ціни на зовнішніх ринках. Тому, відповідно, там фактор стабільності ціни набагато вищий, ніж у вас на локальному ринку, бо то ринок глобальний. Ви не продали зерно в Африку, продали його, наприклад, в Китай. Не продали його в Китай, продали в Індонезію. Але ви точно його продасте. А от якщо в вашу мойку ніхто не приїхав, то і земля ваша нікому не потрібна. Це дуже стандартні історії, да? Тобто є там управляючі компанії або маркетплейси, які підшукують вам ці ділянки, ви можете їх самостійно шукати, їздити по селам, спілкуватися з селянами, і у вас є там юридичні видатки, які ви несете. Це там нотаріуси, оцінка, наприклад, да? І там банківські якісь там перекази, які ви робите при перерахуванні плати за землю.
Багато інвесторів намагаються кредитуватися через банки, навіть в банківському секторі одиниці банків, хто кредитує під заставу землі, хоча для мене це дивно. На сьогодні є високий попит на такі програми. Інвестори хочуть купувати землю під заставу землі, але банківських програм таких на сьогодні продуктів нема. І на це є великий попит, тому якщо будь-який банк з'явиться і винесе цю історію якось на, на, як, як, як готовий продукт, це буде для них велика перевага.
Любі глядачі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавались від нас більше. Також у коментарях пишіть ваші враження від інтерв'ю.